Історичний момент для шосткинського спорту. На льоду не хлопці, а дівчата, які вирішили довести: хокей не має гендеру. Все почалося на звичайній ковзанці. Кілька дівчат, чиї брати вже давно займаються хокеєм, вмовили тренера Ігоря Яковенко навчити і їх хокею.
Тут є пару дівчат, в яких брати займалися у нас і хокеєм шайбою, і хокеєм на траві. І, наприклад, Альона Бетеха, вона приходила і займалась з хлопцями разом зі своїм братом. І вони приходять кататися до нас на ковзанку. Група така, чоловік, десь дівчат 15. І вони почали мене бомбардувати. А чи можемо ми пограти в хокей? Чи можемо ми тренуватись? Ну, я спочатку відшутковувався, ну, то приходьте, то воно на що воно вам треба, то у вас вийде чи не вийде. Але вони були наполегливі, вони до мене декілька разів зверталися. Я кажу, ну, давайте спробуємо, може щось і вийде. І вони прийшли.
Питання з екіпіруванням вирішили швидко. У розпорядженні клубу вже була якісна канадська форма. Її ще раніше передав давній друг тренера та вихованець шосткинського хокею Ігор Жолудь, який зараз мешкає в Канаді. Ця допомога, надіслана для підтримки клубу, тепер стала у пригоді й новоствореній дівочій команді.
Коли він вже став на ноги, він нам почав надсилати з Канади комплекти форм. До речі, сьогодні він нам прислав ще дві сумки форми. Тому ми трошечки оновлюємось. У нас є можливість одягнути і маленьких дітей, і середній вік, і хлопців, і дівчат повністю в екіпіровку. Це буде безкоштовно. І ключки, і шоломи, і щитки, і налокотники, наколенники, все є.
Для кожної з дівчат шлях у хокей свій. Дарина Гутянко зізнається, надихнулася серіалом та поїздкою на гру в сусідній Конотоп.
Був період, що ми дивилися один серіал, і нам дуже це запало в душу. Ось, взагалі хокей і все, що з цим пов'язано. Ось, але потім в минулому році ми не сильно багато каталися, в цьому році і ми на гру з'їздили в Конотоп, подивились просто на гру, наші хлопці грали. І потім взагалі так захотіли, дуже жіночого хокею, в принципі, у нас дуже мало.
За тренуванням спостерігають і досвідчені хокеїсти. Назар Батеха, який захищає честь Шостки на чемпіонатах області, сьогодні в ролі вболівальника. На льоду його сестра Альона.
Я дуже за них радий, тому що це мої близькі друзі. І якби вони бачать наші ігри, коли ми граємо, вони спостерігали і, звісно, захотіли самі спробувати цей вид спорту, дуже веселий, командний.
Для Альони Батехи цей вихід на лід – це повернення до давньої мрії.
Я ще років 13 займалася хокеєм, десь півроку. А потім вже я забросила, бо не було, ну, з пацанами займатися не дуже. А потім в цьому році у нас прийшла така ідея, і ми Вирішили спробувати.
Хокей вимагає не лише швидкості, а й фізичної витривалості. 10-річна Олександра Карабут та 11-річна Уляна Бойко вже мають спортивну базу, але на льоду все інакше.
Це змінило мій характер, та я навчилася бути сильнішою. Ще катаємося тут на роликах, ну, каталися, поки не прилетіло. За допомогою того, що я каталася на роликах, на льот, як я тільки стала, я вже могла кататися.
Я дуже давно хотіла, але у мене мама не хотіла, щоб я ходила, тому що ну, займаються одні хлопці, ну, якось не хотілося, типу, щоб з хлопцями. Я раніше займалася ковзанярським спортом, і я знаю, що це з ковзанами діло.
На льоду дівчата опановують базу, проте визнають, хокей – це не лише про швидкість, а й про складну техніку, яка дається не одразу.
Мені найважче розворот і назад їздити, і задній ход.
Мені, напевно, найважче зашнуровувати коньки. Важко настроїти себе, наприклад, зранку, але коли вже приходиш, одягаєш форму, то вже взагалі огонь.
Ігор Яковенко говорить, жіноча команда з хокею – це рідкість не тільки для Сумщини, а й для України.
Щось взагалі не було жіночої команди, і у нас в країні також жіночих команд з хокею, ну, обмаль. Я знаю, що є в Харкові, є в Дніпрі, є в Києві жіночі команди, і ось вони між собою розігрують чемпіонат України.
Поки що ці дівчата лише на початку шляху. Вони вчаться розвертатись на швидкості та правильно шнурувати важкі ковзани. Але головне вони вже зробили. Довели, що для справжнього бажання немає перешкод.